Вітаю вас на каналі Казки від мамусі Іннусі. Сьогодні ви прослухаєте казку Барбари Кантіні «Мортіна та вередливий кузен». Дощ ішов та йшов. Мортіна нудилася, бо діти з селища не з'являлись на покинутій віллі вже кілька днів. Пес Смуток десь вештався цілий ранок. У дощ він любив полювати на жаб, і навіть тітонька Домовина останнім часом не ходила з ним разом, бо тепер мала городне хобі. Вона знайшла одну старезну книгу «Чарівні рослини», і їй закортіло виростити пліткучий плющ. Це особлива рослина. Що більше з нею розмовляєш і пліткуєш, то краще вона росте. І ось незабаром їхня оранжерея превратилась на плющеві хащі, бо тітонька страшенно любить теревенити. Раптом почулося принизливе виття. Хтось позвонив у двері. Від цього звуку по шкірі Мортіни побігли мурашки. Не з переляку, а від радощів. Вона ніби прокинулася від своєї нудьги. У саду стояла чорна-причорна карета, а перед дверима стояв хлопчик, який своїм вбранням нагадував маленького джентльмена. Він тримав чорну-причорну парасольку. «Ти, мабуть, Мортіна, правильно?» – спитав він, кумедно вимовляючи слова. «Так, я Мортіна. А ти хто?» – поцікавилась вона. «Я твій двоюрідний брат, кузен Ділберт із вілли Дувничка. Я отримав запрошення. Хіба тітонька Домовина тебе не попередила?» Ні, тітонька ні про що її не попереджала. До того ж Мортіна навіть не пам'ятала жодного кузена на ім'я Ділберт. Мортіна впустила його, і він одразу ж почав бурчати, як тісно в коридорі та яка мала вітальня. Канапа дідуся Склепа для нього, бач, теж була малувата. Він прогнав із неї кішку тінь і розлігся сам. Радість Мортіни від появи нового гостя потроху почала згасати. Ділберт, як справжній аристократ, забажав велику чашку теплого гарбузового соку з трьома кубиками імбірних цукатів та ще з однією ложкою павучої ікри. І тут рештки доброго настрою Мортіни зовсім щезли. Мортіна принесла все й подалася шукати тітоньку Домовину, аби спитати, чи справді вона запрошувала цього химерного кузена.
Та тітонька домовина наче крізь землю провалилась. Її ніде не було, навіть в оранжереї, де кущився гігантський плющ. Мартіна спробувала розпитати голову двоюрідного діда Порчі, що хропіла на комоді, але він не бачив тітоньку вже кілька днів. Вона звернулася до портрета дідуся склепа, проте й той не зустрічав її. А тепер страшенно нудився, бо вони з тітонькою розпочали партію в шахи, яку тепер довелося відкладати. Мартіна саме поверталася до кузена, щоб повідомити про дивовижне зникнення тітоньки домовини, коли знову завив дзвінок. Юх! Мартіна відчинила двері і побачила свого друга Мікеле. Хлопчик одразу щиро подякував за запрошення. Дивно, Мартіна нічого не знала про нього, хоча сама вона дуже зраділа, що її друг навідався на віллу. Мікеле показав запрошення, клаптик пожовклого пергаменту, на якому був напис чудернацьким почерком. «Запрошую на вишукану вечерю із сюрпризом, яка відбудеться сьогодні ввечері на покинутій віллі». І таким самим кучерявим почерком було підписано «Тітонька домовина». Усе це здалося Мартіні трохи дивним, особливо натяк на якісь там сюрпризи від тітоньки. Але часу на роздуми не було, бо знов завив дзвінок і потім ще раз і ще раз. І ще. Усі її друзі селища одне за одним з'являлись на віллі із запрошенням. Навіть пес Смуток повернувся зі свого дощового полювання на жаб, щойно побачив дівчинку Терезу. Смуток страшенно любив подружку Мартіни, і коли Тереза була поблизу, він одразу починав викаблучуватися. Мартіну вмить оточили друзі, не помічаючи пихатого кузена Ділберта, який зверхньо і зневажливо на них поглядав. Після того, як діти познайомилися з кузеном, усі подивились на Мартіну, сподіваючись почути якісь пояснення. Вона розповіла, що нічого не знала про запрошення і найближчим часом не планувалося жодної гостини. Та найдужче їй бентежило те, що тітонька домовина зникла. Раптом на всю віллу залунала музика, ніби хтось заграв на роялі. Діти підскочили, чи то з несподіванки, чи то з переляку, а Ділберт зауважив, що музикант грає поганенько. Мартіна сказала: «Ходімо за мною, може, це тітонька?» Налякані, але зацікавлені діти скрадалися довгим коридором, тьмяно освітленим старовинними каганцями на стінах. Здавалося, мелодія лунала з музичного салону. Тремтячи зо страху, Мартіна прочинила двері, і музика стала гучнішою. У темній залі горіли тьмяні свічечки на роялі. За рояля виглядала тільки вершечок загадкового музиканта. Мартіна і діти, що ховались за її спиною, підійшли ближче й побачили, що це Смуток. Вбраний у халати з китайського шовку, він грав, курив люльку й поглядав на Терезу. Угледівши дітей, пес усміхнувся і збентежено почервонів. Насміявшись досхочу, діти взялися обговорювати таємниче зникнення тітоньки. Мартіна зібрала всіх у банкетній залі, щоб поміркувати над цією загадкою, а почали вони з дослідження запрошень на вечерю. Ділберт отримав запрошення два дні тому поштовим кажаном. Воно єдине лежало в конверті й було написано красивим тітчиним почерком. Інші діти одержали запрошення сьогодні. Мікеле знайшов своє на гільці дерева, що росло прямо перед вікном. Джаніно саме вийшов подивитися на грядку редиски, аж глядь, серед густого листя лежить запрошення. Сара знайшла його серед кущів біля ганку, коли поверталася зі школи. Бруно натрапив на запрошення коло їхньої хати просто на моріжку під деревом. А Тереза? Куди ж це поділася Тереза? Діти ще дужче збентежилися і заговорили наперебій. Мартіна попросила всіх замовкнути, бо десь далеко знов заграла музика. Усі подумали, що то Смуток, і Тереза з ним, але пес раптом виглянув із-за спинки крісла перед каміном. Він там зручно сидів, начепивши окуляри, і читав книжку детективів Едгара По. Діти кинулись назад до музичного салону, свічки ще горіли на роялі, але мелодія стихла, у залі нікогісінько. Тільки малесенький листочок плюща виблискував зеленим на стільчику біля рояля, але жодного сліду тітоньки чи Терези й близько не було. Аби всіх заспокоїти, Мартіна запропонувала перетворити розгадання загадки на розслідування.
На покинутій віллі було повнісінько привидів і химер, але всі вони доводилися їм родичами. Нікого небезпечного і моторошного. Напевно, Тереза десь вийшла на хвилинку та й загубилася серед кімнат і коридорів. А тітонька Домовина, можливо, пішла провідати якогось далекого родича зомбі, не попередивши про це Мартіну. Але Мартіна потай від усіх дедалі дужче тривожилася. Вона запропонувала розділитися на пари і обшукати віллу. Мартіна пішла вдвох зі Смутком, який страшенно хвилювався за Терезу й тітоньку. Вони піднялися скрипучими сходами, що вели на горище. Ділберт не хотів брати участь у цьому дурному розслідуванні і, занудившись, пішов кудись сам. Мабуть, вирішив посидіти у вітальні і допити свій гарбузовий сік, поки той ще не зовсім охолов. Джаніно і Бруно повернули в довжелезний коридор на другому поверсі, пірнули в морок і зникли з очей. Сара і Микеле взялися досліджувати перший поверх, проминувши оранжерею, тепер уже зовсім непролазно через зарості густющого плюща. Коли годинник пробив північ, діти повернулися ні з чим до вітальні. Тепер вони справді стривожились, і навіть Мартіна не знала, що робити. Усе це дуже дивно і страшенно загадково. Вони гуртом зайшли до вітальні, де сподівалися зустріти Ділберта, але там його і сліду не було, тільки чашка стояла з холодним гарбузовим соком. Ще й кузен десь подівся. Діти почали шукати і гукати по коридорах. Коли дісталися до західного крила, здалеку почулося тихе бурмотіння. Воно лунало гучніше на підході до оранжереї. Прямо перед скляними дверима вони угледіли Ділберта, який щось роздратовано бубонів собі під носа. Обурювався, що оранжерея така занедбана і неохайна, що плющ став таким велетенським і патлатим, та що його треба негайно обрізати. Кузен нарікав, що плющ надто проста й примітивна рослина і росте, як бур'ян, та ще й настирний, нахабний, грубий, дешевий і зовсім невишуканий. І таке інше. Це був суцільний потік критики. Проте поведінка плюща їх здивувала, і що завзятіше Ділберт обзивав плющ її удливими словами, то дужче рослина чахла і сохла прямо на очах. Поки кузен замовк, плющ уже майже зав'яв.
Аж гульк у його нетрях посеред кубла галузок показалася зв'язана напівпритомна тітонька Домовина, квола і знесилена, а трохи далі Тереза, зомліла і бліда. Діти заверещали, зрадівши з такої знахідки. Звільнивши бідолашних жертв із заростів, усі зібралися на кухні, щоб підкріпити Терезу й тітоньку Домовину горнятком чаю. Там же вони знайшли товстезну книгу «Чарівні рослини». Виявилося, що пліткучий плющ удень пишно ріс від пліток і теревенів, та коли розростався, то вночі перетворювався на вкрай небезпечну хижу рослину, тому йому суворо не рекомендують для вирощування. Плющ пліткучий, рід плющ, родина хижі м'ясоїдні, народні назви: язикатий плетун, довгий язик. Пліткучий плющ рясно росте, коли поряд із ним багато теревенят. Ідеальне добриво для нього – похвала і компліменти. А боїться він образливих слів і в'яне від них, потребує контролю росту, зокрема обмеження кількості співрозмовників. Якщо його не обмежувати, він починає думати і рухатися, занадто розростається своїми галузками, вивчає звички і вдачу своїх відвідувачів, щоб скористатися їхніми слабкостями і жерти їх, та щоб заманити ще більше здобичі для свого харчування. Оскільки пристаркувата тітка зомбі виявилась несмачною, то плющ почав полювати на друзів Мартіни. Зверніть увагу, було написано у книжці. Дуже не радимо вирощувати, бо занадто важко контролювати його м'ясоїдні хижі звички. Одного вечора тітоньці спало на думку, що вона забагато теревенила, і це привело до надмірного росту плюща, хижого й небезпечного. І тітонька вирішила прочитати в спеціальній книзі, що з цим робити. Вона з'ясувала, що кровожерливу рослину вбиває нудна балаканина, критика й образи. І тут їй згадався. Занепокоєна швидким ростом рослини, тітонька відправила поштовим кажаном запрошення для кузена Ділберта. Бо хто ж, як не він, зі своїми постійними скаргами і незадоволенням міг приборкати небезпечну рослину, поки вона не заповнила собою все. Тоді Плющ побачив, як тітонька писала запрошення, і подумав, що це гарна думка і можна з цієї ситуації мати зиск.
Зв'язавши стеблами тітоньку, Плющ написав декілька запрошень, підробляючи її почерк. Відтак розніс запрошення до друзів Мартіни за допомогою своєї кореневої системи, щоб заманити їх на покинуту віллу ввечері, саме коли голодному плющеві хочеться їсти. А коли угледів, як Смуток грає на роялі, то вирішив заманити й Терезу, теж загравши на роялі. Коли Ділберт з'явився на покинутій віллі, той не підозрював, що його запросили в ролі природного засобу від бур'янів. Та він і не міг про це дізнатися, бо тітонька, яка б усе пояснила, дивом зникла. «Який ти молодець, Ділберте», – похвалила Мартіна кузена. Нарешті таємницю розкрито й підступний плющ переможено. Сам же Ділберт навіть не второпав, що сталося. Річ у тім, що він тинявся коридорами, бо просто загубився і випадково натрапив на оранжерею. Вигляд велетенського кудлатого плюща, що заполонив кублом усе довкола, обурив кузена, і той почав сваритися на всі заставки. Усе сталося випадково. Кузен розгадав таємницю плюща і тепер відчував, що всім подобається і з ним їм захоплюються. І вередливий Ділберт не стримав щасливої посмішки, яка враз осяяла його пихате обличчя. І справді, кожен із нас має особливий талант, подумала Мартіна. Тихої ночі. Текст читала Інна Стегнієнко.